Dream Team не забивав, вийшов на чисто першу сходинку. У нас Grizzly в атаці. Удар буде, удар є! І є перший забитий м'яч. Відзначається у нас Максим Артем Павлюченко. Атака Grizzly. Передача. Горшков забив. Виграє цю боротьбу Павлюченко. Є перевага кількості гравців. Добивання. Тут забити потрібно. І Артем Павлюченко забиває. Шоста хвилина поєдинку. М'яч забиває Артем Павлюченко. Один. Плачков зможе пробити. Не тільки пробити, а й забити. Петро Плачков. Дев'ята хвилина поєдинку. Відзначається у нас шостий номер Grizzly. Знову команда попереду. Мартинович. Мартинович, удар буде, буде штрафний удар. Січиков удари. Момент. Прямо по центру. Тут Вайсер класно розвернувся і завершувати атаку потрібно. Не вдається переграти голкіпера. Який же м'яч! Браво! Євгеній Петренко як зорієнтувався в цій ситуації. 16-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Євгеній Петренко. Коломоєць, передача в дотик, Горяни не встигає. Момент забити потрібно, не встигає.
Титаренко пробиває. Тут дуже непогана передача. Шевченка дуже довго. Демідов. Проходить передача, удар. Максим Лопатенко. Удар і забиває. Щербина. Михайло 3-2 рахунок робить. 24-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Михайло Щербина. Моменти, де забиває. Яровенко. Тут можна і пробивати. І пробиває. Просто в напрямку воріт Мартинович. Мартинович. Занадто довго хоч. Отже, штрафний удар для Грізлі. Євгеній Петренко сам залишився біля м'яча. Сам залишився і сам забиває. Дубль оформлює п'ятий номер. 28 хвилина. Момент. Острів. Сергієв, здається, зачепив все ж таки Лопатенко. Рахунок 4-2 на користь Грізлі. Острів програє, але у Острова не гравця Грізлі. Ще одна спроба буде. Так, і знову Лопатенко. І Зенко. Ну, тут можна було і голкіпера заграти. Домальовував, показував, як. Отут забити потрібно. Войцеховський, є Вайсер. Потрібно віддавати йому передачу. Сарін, порожні ворота, Сарін влучає. Максим Сарін, 5-2 рахунок стає. На нагороди. Четверта сходинка. Момент. 38 хвилина, Михайло Євдокімов, що забиває. І 6-2 рахунок стає в нас. Павлюченко, тут Вайсер. Ну так, звісно, знову з п'ятим польовим буде за художниками 12 набраних пунктів. Ну і, звісно, тут художникам потрібно перемагати. Сінчиков, ще й Сінчиков забиває. 7-2.
7-2 і 34 секунди залишається. Войцеховський забиває ще й Аркадій Войцеховський. 50-й м'яч в цьому поєдинку ми з вами побачили на останній хвилині. Аркадій Войцеховський, 40-ва хвилина. Сергій, ну і все. Наступить на м'яч Ігор і буде чекати сирени. Останній поєдинок зимового чемпіонату у нас Grizzly перемагає з рахунком 7-3 Острів. Ну, бачимо, особливого задоволення у команди немає, тому що четвертими у підсумку стають Grizzly. Друзі, у нас ще один поєдинок на завершення зимового чемпіонату серед команд першої ліги. У нас художники та Міа.